Друзі, вітаю! На каналі «Будуй завод» ми створюємо нову рубрику. У нашій новій рубриці ми будемо говорити з експертами, фахівцями, спеціалістами, інвесторами, людьми, які допомагають створювати нові виробництва, закладати основу майбутнього розвитку нашої країни, нашої економіки, нашої промисловості. У вас значок.
Так, зроблено в Україні, так. Я є координатором в парламенті політики «Зроблено в Україні». Це, ми це називаємо політика розвитку українських виробників. Вона має на меті створити умови, за яких в Україні буде вигідно виробляти товари з високою доданою вартістю, вигідно інвестувати у створення таких виробництв і вигідно експортувати не сировину, а товари переробки, товари з високою доданою вартістю. Зроблено в Україні – це, окрім от, власне, ідеології, це набір з полутора десятків різних програм, які, власне, допомагають досягти цих цілей. Є програми, які формують додатковий попит на українські товари, тим самим збільшуючи виробництво. Є е, програми, які сприяють інвестиціям через доступ до грантового фінансування, до дешевих кредитів, до промислової інфраструктури. І є ряд програм, які допомагають легше експортувати. От, от такі, такі програми. Прикладом першого напрямку є політика локалізації в публічних закупівлях. Це вимога місцевої складової. Це той спосіб, яким ми пріоритизуємо доступ українських виробників до публічних закупівель. Або вже згадана програма часткової компенсації вартості сільгосптехніки, да, двадцять п'ять відсотків компенсації вартості. Чи ряд інших програм, я всі вже не буду перелічувати, але от просто в якості прикладів. Ну, до речі, можна згадати іншу програму п'ятнадцять відсотків компенсації вартості української техніки та обладнання, і колісна техніка, і будівельна техніка, міський транспорт, засоби виробництва, що дуже важливо, верстати, інше обладнання. От приклади таких програм з блоку про формування попиту на українські товари. Ми формуємо попит з боку держави, з боку приватного бізнесу через такі програми, і в тому числі і з боку індивідуальних споживачів. Національний кешбек є програма широко дискутована в політичному середовищі, але з точки зору споживача вона привчає нас як споживачів. Прийшов в супермаркет, подивився на штрих-код чотириста вісімдесят два, надо брати. Нема чотириста вісімдесят два, ну, іншим разом. От ми маємо в собі це якби виростити, виховати от так, таку звичку. Далі блок про інвестиції. Є грант на розвиток переробної промисловості вісім мільйонів гривень для великого бізнесу маленькі гроші, а для середнього ну, гроші є гроші. Е, можна невеликий верстат або великий, для кого як купити на умовах співфінансування. Є гранти на відновлення, трошки більше коштів, шістнадцять мільйонів гривень. Зрозуміло, що для обсягів руйнувань, ті, які є у підприємств, це е, небагато, але от стільки зараз держава може, можна цим користатись.
Е, п'ять сім дев'ять. Найбільш масова програма, доступні кредити для бізнесу. Ми поступово переорієнтовуємо її на виробничий бізнес і на інвестиційні цілі, щоб той дефіцитний ресурс дешевих грошей, який є у держави, не витрачався на щось, що для держави не має першочергового значення. Тому от у нас зростає в цих п'ять сім дев'ять частка кредитів інвестиційних і зростає частка промисловості, яка ці, ці кредити бере. Це ду-, дуже важлива тенденція. сто п'ятдесят мільйонів гривень – максимальна сума в одні руки. Це от на цей мом-, в цьому моменті я зазвичай згадую, що у нас от для середнього бізнесу і для малого програми є, ну просто сто п'ятдесят мільйонів гривень для великого бізнесу це, ну, якби не ті, не ті гроші. А для середнього, ну, чотири мільйони доларів, е, трошки менше, вже пів цеху невеликого.
Півцеху, да, хороша лінія виробнича, технологічна європейського рівня, або, ну,
Да. Да, можна, можна хоч про, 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 про щось говорити. Е, індустріальні парки. Тут же можна для будь-якого бізнесу. Те, що працює для великого, підтримка проєктів зі значними інвестиціями. Від дванадцяти мільйонів євро інвестицій, можливість до тридцяти відсотків компенсувати вкладених інвестицій через різні форми державної підтримки. І отут є великі проєкти, наприклад, Астарта, е, глибока переробка сої, сімдесят мільйонів, е, доларів, якщо не помиляюся. От приклад проєкту, який скористався ц-, цим державним стимулюванням.
мені здається, вони вже анонсували подальше розширення цього проєкту масштабування.
Е, да, бе-, безумовно. Але от я кажу, щось є, що працює і для великого бізнесу також. В цьому ж ряду буде компенсація капітальних інвестицій через податки, про яку ми вже, е, поговорили трішки. І також є хороша ініціатива, називається спрощення зміни цільового призначення землі. Е, теж з-, закон мого авторства. Якщо раніше С Г землю в землю промисловості потрібно було переводити десь два-три роки, страшенна корупція, бюрократія, дуже довго, і можна було нічого не досягти в, в результаті, то зараз за спрощеною процедурою два місяці, е, дуже проста процедура, максимально прозора, майже виключена будь-яка корупція. Е, по всій країні вже запрацювало. М, хто, бачимо, що у цього є інтерес для інвесторів, можна С Г землю переводити в землю промисловості та енергетики спеціально під будівництво об'єктів промисловості та енергетики. Ну і зрештою експорт, це поки що там ми маємо продукти експортно-кредитного агентства, окремо можна про них говорити. І на наступний рік в державному бюджеті, е, заплановані невеличкі кошти на виставкову діяльність для формування національних стендів на міжнародних виставках. Оце такий короткий огляд того, що входить в «Зроблено в Україні». Про кожну з цих програм можна окремо довго говорити, але от що я хочу цим сказати, держава нарешті почала формувати, е, Так сказати, осознаний якийсь підхід до промислової політики. Ми вже сформували якусь більш-менш кількість інструментів для малого середнього бізнесу і потрохи починаємо придивлятись для того, яким чином працювати з бізнесом, який є, ну, там, з точки зору нормативів великим бізнесом, да, хоча очевидно, що бізнес, в якому працює двісті п'ятдесят людей, ну це не найбільший бізнес в світі, але от за класифікацією це великий бізнес. Державі теж потрібно мати відповідь на те, де йому взяти кредит двадцять мільйонів євро на те, щоб збудувати якийсь по його міркам невеличкий цех. І це той виклик, який так само стоїть перед українською владою, перед тими, хто займається промисловістю.